Мельпомена Таврії – міжнародний фестиваль, який вже двадцять п'ять років поспіль відбувається у Херсоні. У цьому сезоні масштабна театральна подія пройде одразу в двадцяти п'яти театрах країни, продовжуючи реалізовувати свою головну місію – розвивати театральну культуру нашої держави, говорить президент Міжнародного театрального фестивалю «Мельпомена Таврії».
У нас всього в театрі шість сценічних майданчиків. І ми мріємо про той час, коли ми вийдемо і заповнимо їх всі, але поки не можемо. Тому в Херсоні тільки декілька колективів, в Миколаєві нас приймають наші друзі, ми там граємо кілька вистав і свою прем'єру, яку випускаємо восьмого вересня. Ми її зіграємо в Миколаєві, потім приїжджаємо в Одесу.
Цього року Міжнародний театральний фестиваль «Мельпомена Таврії» прийматимуть на сцені Одеського академічного українського музично-драматичного театру імені Василька.
Ми відкриваємо теж восьмого вересня фестиваль саме в Одесі. У нас теж будуть свої заходи, і ми граємо в межах цього фестивалю нашу прем'єрну виставу «Карпатський вестерн».
Докладніше про проведення Міжнародного театрального фестивалю «Мельпомена Таврії» дивіться у наших наступних випусках.